Історія про німецькі, британські, польські і французькі війська як гаранти неповторення рецидиву повномасштабного вторгнення, ну, залишається привабливою. Але тут є одне питання, я коли в одному з ефірів ми це обговорювали, його задав. А що змусить Росію не напасти на натівські підрозділи? Враховуючи, що ми з вами в тому числі обговорювали можливість війни Росії з НАТО. Наприклад, в Естонії, наприклад, в Арктиці, наприклад, напад на Польщу, на Литву, провокації тощо. Що зупинить Росію атакувати європейські армії, які будуть вздовж лінії спротиву? Провокації не виключено, диверсії не виключено, робота безпілотних систем, обстріли через каби не виключено, навіть якщо відбудеться формальне припинення вогню. Росія на це може піти. Мало того, для них це ще така сильна компенсаційна історія, бо у них теж буде травма певної поразки, бо вони не підкорили всю Україну, а зуд то чешеться, а одержимість то це ж не просто намальована, це реальна одержимість заполучити Київ і знищити в корінні українську національну ідентичність.